Всем доброго времени суток, ребята, и ви на каналі Varsavia Family. Тема нашого сьогоднішнього ролика — це як робити обложки. Ну, надіюсь, вам це відео дуже сподобається, а я буду розпочинати відео. Не забудь, конечно же, підписатися і поставити лайк, і по бажанню написати коментарі. Ну, а я не буду сильно затягувати, розпочинати відео. Для цього відео нам понадобиться пару. Для нашого відео понадобиться креатор і поставити на любий і поміняти цвет этажа. Либо на білий, ну, лучше на білий, тому що тоді буде краще вирізатися. Тепер нам треба зробити любу емоцію, про яку ми будемо. Ну, оце у нас саме буде. Саме відео, про що буде йти. Поэтому я зараз буду. І обов'язково нужно заскрінити нашого персонажа. Коли ми заскрінили, нам треба зайти в Pinterest либо в Google. В пошуку нам треба вбити фон на обложку естетичний, а потім нам виб'ять дуже красиві фони, і ми повинні його зберегти. Сохраняємо, воно зберігається в галерею. Потім нам треба зайти в ось таке приложення, нажати ось це і вибираємо наш фон. Внизу є "змінити", ми змінюємо на форму Ютуба і розміщаємо ось цю нашу фотографію на форму Ютуба. В принципі, ось так дуже красиво. Потім ми додаємо нашого персонажа з нашою емоцією. І тепер ми вирізаємо ось ці емоції. Якщо у вас буде якийсь другий фон, я не знаю, якщо у вас не вийде, лучше робіть на білому фоні, тому що, ну, якщо на якомусь другому фоні, то воно у вас не вийде, то 100%. Ось, зараз будемо розміщувати персонажа. Розміщимо його ось так, він у мене буде на великій ці. Потім нам треба додати, звісно ж, текст. Пишемо назву нашого відео і пишемо любий тут, ну, те, що є назва вашого відео. І ось я вибираю і зараз вставляю туторіал на. І далі буду зараз писати. Ось так у нас поки що виходить. Якщо у вас буде один персонаж, то ви його розміщаєте либо з правої, либо з лівої сторони. Если у вас два персонажі, ви можете розміщати його куди хочете, в будь-якому місці, як хочете. Це без різниці. Тут вже не я вирішую, а ви. Потім нам треба зберегти наше фото. Це. Потім ми заходимо в Pinterest і вбиваємо в пошуку "коричневий мишка".
Либо який у вас фон, старайтесь, знаєте, підбирати по фонові, який у вас цвет фону, старайтесь підбирати таку игрушку. Мені, наприклад, сподобався ось такий мишка, я його зберігаю. Також я зберігаю ось такий красивий бантик. Ну і також в пошуку Pinterest нам треба зайти в ту ж саме приложення, в якому ми робили ось цю саму обложечку. Також ми беремо і обрізаємо нашу мишку, наші принадлежності, які ми з вами сохранили. Ось так у вас повинно вийти, або якось по-другому у вас повинно вийти. Ось так у нас повинно получитися. І далі ми нажимаємо верхнє збереження. Потім нам треба зайти в PicsArt і вставити саме наше фото, обложку. Потім в пошуку ми пишемо "рамка". І ми вибираємо просто любую рамку. Я вибрала таку рамку, і я його сохраняю. Беру таку рамку, також ми заходимо в Stickers, і також тут можемо вибрати багато чого, багато яких рамок. Ну, а тепер ми можемо вписати, давайте впишемо о, рослини. Ну а на цій хвилині відео я вже буду, на жаль, з вами прощатися. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всіх люблю, всіх цілую. Муа!